Понад 20 годин без світла, перекриті дороги та продаж електрики за кордон. Скільки таких наративів за останні тижні чули ви? Та чи дійсно Україна продає світло за кордон? Хто проплачує мітинги по всій країні та коли ситуація зі світлом нормалізується? Ми розкажемо усі деталі вже за хвилину. Ви на каналі Rostyslove Production. Не забудьте підписатися, натиснути на вподобайку та дзвінок. Це Полтава. Саме це місто стало епіцентром найбільших мітингів. Люди виходили на вулиці через тривалі відключення світла. Обурені громадяни перекривали дороги та блокували рух у місті, висловлюючи своє невдоволення та вимагали пояснень від влади.
Та ну послухайте, ну що я розумію, дайте хоч чуть-чуть запитати, щоб ви хоча б могли холодильники включити.
Не перебивайте, пожалуйста.
Вони далі будуть продовжувати свою роботу капітально. Значить, дивіться, важливо. Ми зараз клопочемо, і я прошу в обленерго, щоб зараз ваші будинки, я прошу, щоб сутки не задіювали в чергах, в штучному режимі, не відключали, щоб морозилки могли набрати. Ви зрозуміли, щоб могли набрати?
А, так і у вас є полномочия.
Та немає, та дивіться, я ж їх прошу, хай дзвонять куди угодно, хай розказують, що...
У вас есть полномочия, то вы можете повлиять.
Послухайте, і ще раз кажу. Та я кажу, що ми по кожному і просимо.
Вона тільки що нам розказувала, що вона не може.
Це був перший сигнал про те, що проблема може вийти з-під контролю. А незабаром мітинги перекинулися вже й на інші міста, такі як Запоріжжя, Дніпро, Одеса та інші регіони України.
Світла по 17 годин. Портяться продукти, повикидаються. У мене маленька дитина. Чим її годувати? Питання.
Протести набирали обертів, а соціальні мережі поповнювалися відео та постами, де обурені громадяни вимагали негайного вирішення проблеми. Здавалося, що ситуація стає дедалі критичнішою, і хвиля протестів могла призвести до серйозної дестабілізації.
Проте давайте не забувати, завдяки кому ми рахуємо кількість годин зі світлом у день. Російські спецслужби давно майстерно використовують соціальні мережі та інші канали для поширення фейків. Їхня мета – викликати паніку і невдоволення серед населення. Проплачені мітинги стають частиною цієї стратегії. Підбурювачі роздувають проблему, привертають увагу медіа і створюють видимість масового невдоволення. В Україні наразі це виглядає як спроба розхитати ситуацію під час складного періоду для енергетичної системи країни. Відеоролики, статті та пости у соціальних мережах, що розповсюджуються із підозрілих акаунтів, мають спільну мету – змусити людей повірити у вигадані проблеми.
Всім відомо, що в цьому всьому винна лише Росія і російські обстріли, однак уже під виглядом так званих міських телеграм-каналів, насправді ж російські телеграм-канали просувають наратив, нібито Росія ні в чому не винна, в тому, що немає світла, винна лише українська влада, а в деяких містах нібито більше світла включають, а в інших містах частіше його виключають і вже поширюють брошури різного роду про те, що виходьте на вулиці за світло, нащо вам ці європейські цінності.
Російські фейки майстерно підмішують до реальних проблем, що робить їх ще більш переконливими. Це створює атмосферу недовіри і хаосу, яка працює на користь агресора. На жаль, серед тих, хто допомагає поширювати російські фейки, є й відомі люди. Однією з таких є організаторка протесту у Кременчуці Алла Ковальчук, учасниця шоу «Майстер-шеф» та колишня ведуча програми на СТБ «Все буде смачно». Досить сидіти без світла, давайте будемо щось робити. Саме так вона закликала виходити на мітинг жителів Кременчука.
А мені в 9 вже потрібно бути на мітингу. Оце отак рано встаю і так млямляюся. А якби світа не було, то я б цього всього не робила. Я б вже давно була на мітингу. Так що я швиденько зараз їду на мітинг.
Не будуть вони робити. Ну, сьогодні вони нічого не зможуть робити, тому що, ну, вони не очікували, вони і так вранці, вони вже знали, що буде мітинг. Завтра обіцяють, але брехня на брехні. Малецький каже 4 на 2, тобто 4 буде, 2 не буде. А цей з електростанції начальник у нас, з Полтаваобленерго, 3, 3,5 не буде, 2 буде. Я кажу, так ви хоч зберіться, хто що бреше, що ж ви людям брешете, один той, один той.
Підлило масло у вогонь і архівне відео, де жінка, схожа на Аллу Ковальчук, під час святкування Нового року пропонує випити за росіян. Це не лише підсилює підозри щодо її мотивів, але й демонструє, як легко відомі люди можуть використані бути у дезінформаційних кампаніях.
Ну, ребята, мы за вас.
О, все.
Да.
Ребят, давайте за россиян выпьем, давайте.
Да, ура, ура. Давайте.
Ну, в смысле, ну зараз, да, давайте, да.
За нас, за всех хороших, да. Мы один народ, все нормально.
Да, давайте.
Крім мітингів, в мережу ще й закидають інформацію про те, що нібито Україна продає електрику за кордон. Проте і тут не минулося без участі РФ. І те, зробили вони це недолуго. Пропагандисти переплутали імпорт та експорт і помилково трактували дані про імпорт електроенергії від Dixie Group як експорт електроенергії України за кордон.
Як майже 4 тисячі українців стали частиною російського ІПСО? У цьому дописі авторка як доказ показує кілька скрінів із розділу фізичних перетоків електрики між Україною і Румунією. Однак це не експорт, це транзит. І тут є два пояснення. Перше, ну так вже працюють закони фізики, наша енергосистема об'єднана з європейською. Друге, скільки Україна насправді експортує електроенергії, можна подивитися за іншою вкладкою Scheduled Commercial Exchanges на сайті ENTSO-E, де і відображається продаж електроенергії. І тут чітко видно, скільки Румунія імпортує нам енергії, а скільки ми.
Проте експерти стверджують, що ситуація з електропостачанням в Україні вже нормалізується цієї осені. Роботи з ремонту та модернізації електромереж тривають, і уряд вживає всіх можливих заходів для забезпечення стабільного постачання електрики.
Залишається певний дефіцит потужності в енергосистемі, і тому я думаю, що у нас графіки відключень будуть застосовуватися ще мінімум 2 тижні, і причому вони будуть застосовуватися найбільш, так сказати, найбільш сильно в вечірні години доби, але ситуація дещо вже полегшилася, і думаю, що після того, як будуть виходити з ремонту в експлуатацію атомні блоки, а також блоки теплових електростанцій, ситуація всередині серпня ще покращиться.
За словами директора енергетичних програм Центру Разумкова Володимира Омельченка, відключення світла в Україні стануть коротшими приблизно на початку серпня. Це буде можливо за умови відсутності нових атак по енергетиці. Дефіцит буде продовжуватися ще днів 10 і потім потрошку буде зменшуватися, бо буде спадати спека і планується виведення з ремонту одного із атомного блоку. Також Володимир Омельченко додав, що ситуація може покращитися із тепловими електростанціями і деякими гідроелектростанціями.
І вчора, і сьогодні вдалося забезпечити дещо комфортнішу ситуацію через те, що не лише впало споживання, а і сонячна електроенергія дає можливість це зробити. В цілому вихід з ремонту великого блоку, який може виробляти до 1 гігавата потужності електроенергії, звичайно, покращить ситуацію з споживанням, з забезпеченням споживання електричної енергії в Україні. Звичайно, це дасть можливість після закінчення всіх ремонтів, не лише одного блоку, а всіх ремонтів трохи пізніше, значно скоротити дефіцит. Тому так, ситуація може, звичайно, покращитися.
Тому замість того, щоб вестися на провокації та фейки, варто орієнтуватися на перевірені джерела інформації і довіряти лише фактам. Адже наш ворог не тільки на полі бою, але і в інформаційному просторі. Ну а на цьому поки що все. А ви не забудьте підписатися на канал Rostyslove Production, натиснути на вподобайку та дзвінок. І обов'язково залишайте свої коментарі під цим відео.